На Первомайщині запрацював новий підрозділ місцевої пожежної охорони. Він створений за ініціативи Державної служби з надзвичайних ситуацій задля оперативного реагування на пожежі в малих населених пунктах. Як функціонуватиме загін і чим укомплектовані вогнеборці, розповімо у наступному сюжеті.
Оперативно реагувати на всі пожежі до приїзду підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій та допомагати рятувальникам ліквідовувати займання. У селі Софіївка Мигіївської громади на Первомайщині запрацювало відділення місцевої пожежної охорони. Його запустили за ініціативи Головного управління Де Ес Ен Ес у Миколаївській області.
Є такий вислів, що безпека людей – це найвищий закон. От, він, е, він один із наших девізів нашої служби. От, і створення такого підрозділу, як ваш, це один із пріоритетних напрямків зараз е, діяльності, які м, підтримується законодавчо, відповідно підтримується. Раніше в цьому була невеличка проблема. Так? От, але е, всі ми йдемо європейським шляхом.
Наразі в новоствореній спецустанові працюють дванадцять вогнеборців, які чергуватимуть добу через три. Вони укомплектовані необхідним обладнанням та забезпечені власною пожежною спецтехнікою. Сергій Лисюк, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.